Всім привіт! Вітаю вас з залізничного вокзалу міста Києва. Їдемо в таку невеличку, ну, таку невеличку подорож на два тижні з сім'єю, дівчачою сім'єю. От, і вирішили спробувати зняти такий влог. Будемо трошки вам показувати, де ми, що ми, куди ходимо і куди їдемо. А, зараз чекаємо свій поїзд на Одесу, будемо їхати. І будемо вам все показувати. Зустрічаю свою маму біля метро, бо вона вирішила на метро прокатитися з чемоданом. Поки я чекаю, то думаю, розповім вам наш найближчий план на день. На сьогоднішній день ми проведемо, звісно, в поїзді. Будемо їхати на інтерсіті, бо звичайного поїзду там не було білетів з нормальними місцями, був тільки плацкарт, верхні місця. А нам з малою дитиною то таке собі, звісно, на верхніх місцях. От, їдемо в Одесу, приїжджаємо туди сьогодні в пів одинадцятої вечора. Там орендували квартирку на дві доби. Завтра день будемо в Одесі, погуляємо, походимо, сходимо в якийсь заклад, все знімемо, все покажемо. От. Поліна з своєю другою бабусею вже чекають на пероні, поки я свою маму зустрічаю. От, так що їдемо. Їде, іде моя мандрівниця зі своїм крутим маліновим чемоданом. Там, там вони сидять. Ти що, переживала, що бабусі мамусі нема? Да? Нічого, все прийшли.
Ой, ти моє золоце, пішли.
Пішли сідати в вагон.
Ух ти, який в тебе гарний новий костюм. Це що, бабуся привезла?
Вот, вот, вот.
А, Сергій, це оце. Ага. Ні, запит. Так, треба модем, мабуть, підключити.
Лена. По батьку я тебе вчила. Я як по батьку? Ге. Приколюється.
Полінас. Їдемо?
Да.
Ладно, піду, піду почитаю інструкцію. Та є там, я потім розкажу тобі.
Я в туалет хочу.
Ну, їж, поїж, а потім сходиш в туалет уже.
А я отказываюсь.
Бо ти їсиш.
Пішли.
Їмо вінігретик. М'яско. Поліна, що ти їсиш?
Пойди с овощами.
Угу. І вінігрет? Да? Добре. Яблучко, лохина, водичка. Угу. Тут Поліна вже не витримала, і ми вирішили прогулятися до останнього вагона. А ти що, теж щось хочеш, чи що?
А что?
Нічого, я тебе...
Можно попробовать.
А в тебе все є.
Тільки не кричи, будь ласка.
Можно тоже
Є в тебе все.
Чипсов нема.
Чіпси завтра купимо. Я хотіла купити, але не було на роботі.
Знімай на своє своє відео.
Я, я знімаю.
На роботі пригостили.
Коли сир як пластилін, да? Ну що, давайте пробуємо.
А,
Точно, що пластилін.
Гарний, смачний. Чого? Смачний.
Ні, ну він прикольний, він з лимонним смаком.
Да.
Поліна, Полін, попробуй.
Сир.
м,
З лимоном.
Да.
Як тобі?
Смачно?
Смачно?
Ну, чуть-чуть кисловат.
Ну, лимон.
Прикольний такий сирочок. Нас, ми пішли по другому заходу.
Ми тільки... Ой, я забула зважитись.
Ну да, це я побачила не скільки. Огл, а тобі треба гол. Перша Г, друга О.
Ага. Гол!
А куди ти будеш відосик завантажувати?
Гол, все правильно. О. Вибирай.
На
Пізніше.
Забирай, у меня
Так.
На YouTube?
уже столько победителей.
Да.
Ну, де?
Так, можна слово скласти?
А оцей?
Ще ні.
Підписаний?
Ну да.
Чу?
Ну покажи, як ти танцюєш. Чого?
Нет.
Ну давай. Скажи, тільки приїхали, одразу у сховище, да?
Мам, тебе что?
Ну що? Ну що, хочу вам сказати, що ми вже на місці, але Одеса зустріла нас тривогою, шахедами і вибухами. То ми прийшли і одразу прийшлось спуститися в, в укриття. Ось дочекалися, поки вже буде чисто, і йдемо до місця нашого відпочинку. Нам тут іти десять хвилин пішки, то ми вирішили не визивати таксі, а прогулятися, пройтися, розім'яти ноги після сидіння. То йдемо. <laughs> Вечірнє місто, звісно, гарне. Пусто. Так, ми вже заселилися. Зараз покажу вам міні-рум-тур, поки у нас ще прилічненько. А, мабуть, треба вийти. Ще.
Зараз я дідусю.
Так.
А, твій?
У нас тут такий прикольненький вход.
А в рюкзаку.
Заходимо. Міні така коридорчик. Треба, мабуть, отак зробити. Міні в скандинавському стилі. Так, тут одразу перша спальня.
Така ліжко на двох. В принципі, все, що треба для ночівлі, є. Телевізор то таке. Прикольненько. Так, е- загальна кімната. Тут є ще диван.
Покажи меня.
Показую тебе. Ми з тобою вдвох будемо на дивані спати?
Да. А бабуся придет в той комнате.
Да. Да, бабусі будуть комфортно спати. Так, кухонька, холодильник, кавомашина, духовка, печка.
Смотри.
Так, і ванна кімната. Душова кабіна, туалет. Все класненько. Дуже гарна квартира, мені дуже подобається, світла така. Завтра ще подивимося на вид, бо тут є балкончик.
Это нет.
Ой, такий, знаєте, сп- справжній, щас, Полін, справжній маленький одеський дворик.
Полина. Эй, стой!
Будемо завтра дивитися, як воно тут виглядає все. О, Поліна вже лежить, да?
<laughs> Только без подушки.
Ти без подушки?
И без Wi-Fi.
О, без вайфая, да, вайфая нема, це проблема.
Мам, включишь Wi-Fi?
О, мама вже з татом говорить. Вже теж румтур онлайн.
Мам, включишь Wi-Fi?
Що?
Wi-Fi включишь?
Включу, конечно.
Потом мультики хочу посмотреть.
Да.
Боже, мультики!
Які мультики, Поля?
Мультики! Ти скільки дивилась мультиків в поїзді?
Щас, щас, почекайте, зараз так.
Скільки?
Носки.
Не скільки? <laughs> Да. Так що будемо розкладатися, відпочивати, бо все-таки сім годин
Привет.
Ні.
в поїзді просидіти, то таке
Вона вже мультики збирається знову дивитися.
втомлені, потомлені. Але краще, ніж їхати в автобусі зайві ці вісім годин, бо ну, все-таки в поїзді ти став, пройшовся, спокійно зайшов в туалет, сходив, бо в автобусі треба чекати тільки зупинок.
Дідусь на коту лежить. А де коти? О, Мурчик на моєму місці. От Карамелька.
Все. На добраніч. Завтра другий день, підемо гуляти по місту, кудись в цікаві міста.
Зараз покажу ще Мурчика нам.
На добраніч.